Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Жителі Нікополя на Дніпропетровщині вже понад рік потерпають від російських снарядів і більше місяця без централізованого водопостачання. Через постійні обстріли з тимчасово окупованої росіянами частини Запорізької області в місті зруйновано або ж пошкоджено вже понад 4 тисячі об'єктів. І найбільше серед них – житлової забудови. Протягом цих страшних 12 місяців окупанти вбили в Нікополі вже 2 десятки людей, а підірвавши Каховську ГЕС, змусили містян буквально виживати без води. Репортаж Софії Богуцької.
Жителі цієї багатоповерхівки у Нікополі одним із перших відчули на собі руйнівну силу російських обстрілів. Торік, 11 серпня, серед ночі окупанти випустили по місту 120 снарядів із градів. Тоді у кількох будинках було зруйновано 5 квартир, троє людей загинули.
Російський снаряд тоді влучив у дах та розірвався на п'ятому поверсі. Перекриття впало на нижній четвертий. В обох квартирах були люди. Троє змогли врятуватися, загинув літній чоловік. Віталій тоді винаймав квартиру у сусідньому під'їзді.
Прилетіли гради, а потім дуже затрясся дом, вибух страшний. Я вискочив на вулицю і побачив, що в сусідньому під'їзді два етажа повністю знесло. Люди кричали, один чоловік погиб.
Віталій від того часу живе уже в третьому помешканні, бо попереднє теж прилітало, але з міста не виїхав. Його благодійний фонд «Нове джерело» допомагає нині немічним та маломобільним людям водою.
Це від фонду «Янголи спасіння» ми отримали. У мене наразі 6 транспортних засобів і до 150 адресів кожного дня ми розвозимо питну воду. Все волонтери розносять прямо на дом, прямо к кроваті.
Пані Тетяна мешкає на третьому поверсі у п'ятиповерхівці. За час російських обстрілів місто не покидала і добре пам'ятає, як усе почалося торік, 12 липня о 21:45.
Спочатку якось дивно було, думали, що салют на честь ювілея якогось, а потім все пішло. Не так весело. Чутно було, тому ось туди полетіло, десь.
Жінка каже, до листопада щоночі спала у коридорі. Тепер уже понад місяць страждає від відсутності води у квартирі.
Важко не так пронести До будинку, як на етаж підняти. Цю водичку я використовую в господарських нуждах. А питну ми отримуємо в школі, нам видають 5 літрів на 2 дні. Ми не живемо, ми виживаємо.
Жінка разом із сусідкою щодня носить воду зі свердловини, яка запрацювала неподалік будинку понад 2 тижні тому. Пані Лариса протягом ранку тут уже вдруге.
Много воды надо. Ну вот это я сейчас привезу 26 литров. Надо убраться, полы помыть, а потом еще искупаться надо. И вот вся вода и уйдет. Еще и туалет берет много воды.
Це одна із чотирьох свердловин у Нікополі, які відновили від початку зневоднення. Опікується нею місцевий підприємець. Протягом дня до бочки закачують понад 20 кубів води. Люди набирають стільки, скільки потрібно.
Ей 20 лет примерно, но она не работала долго. Мы, ну, наверное, недели две занимались тем, что ее чистили, вымывали. Ну, сейчас более-менее чистая вода. Для бытовых нужд она очень даже неплохо подходит.
37 точок розливу технічної води нині організувала у Нікополі місцева влада. Воду сюди підвозять цистернами по кілька разів на день. На деяких точках можна набрати і питної.
Мы за день перевозим примерно где-то 20 тонн воды. Городу завод помогает. То это вода из Запорожья привозная, очищенная. То есть людям объясняем, что это не техническая вода. Бочки проходят санобработку, можно использовать ее в питании.
Наразі, аби відновити водопостачання у місті, реалізують два проєкти, каже мер Нікополя. Один із них державного рівня, який забезпечить водою Нікопольщину і Криворіжжя, інший – місцевий.
Ми на зараз проводимо роботи перебудови, скажімо так, насосних станцій для того, щоб вони могли подавати воду на тому рівні води, на якому вона сьогодні є. Роботи тривають. Скільки вони будуть, я не можу сказати.
Зараз російські окупанти обстрілюють Нікополь переважно із важкої артилерії і з використанням дронів. За понад рік вони розбили або пошкодили у місті трохи більше 3000 приватних будинків, 500 багатоповерхівок. Постраждали десятки закладів торгівлі, освіти, культури та охорони здоров'я, об'єкти промисловості. Поранень дістали 143 місцевих жителі, 20 загинули. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.